Ізраїльський військовий оглядач Сергій Ауслендер аналізує втрати рашистів в українській війні і роздумує, що ж воно таке коїться. У Z-пабліках соцмереж битком повідомлень про загибель полковника, командира 31-ї десантно-штурмової бригади з Ульяновська. Власне, далеко не перший російський комбриг, який загинув на цій війні, і взагалі кількість убитих старших офіцерів перевищує всі мислимі межі і норми. Загибель комбрига на війні – це аномалія. За ідеєю, він повинен перебувати в оперативному тилу на командному пункті і керувати діями з'єднання. Те саме стосується комдивів, командармів і так далі. Це свого роду піраміда, основа якої ділянка фронту довірена цій бригаді, а верхівка – КП командування. Перебувати у передових порядках командир може лише під час наступу, в обороні – ні. То що ж таке коїться оце? А коїться таке, що українські хаймарси дістають вглиб на 70-80 кілометрів. Так далеко КП бригади перебувати не може. Втрачається управління військами. На передньому краї він може бути, якщо все йде дуже погано і треба керувати військами вручну. Нагадаю лише, що за весь час Корейської війни, наприклад, це було 3 роки, загинули 2 американських генерали. Один в автокатастрофі, другий помер від серцевого нападу. У В'єтнамській війні, яка йшла 20 років, загинули 11 американських генералів, включно з одним адміралом. З цих 11 5 – це не бойові втрати, 6 у бойових діях, але 3 із них – це теж авіакатастрофи, які були зараховані як бойові втрати. Після В'єтнамської війни більше американські генерали на полі бою не гинули. Це у американців. Якщо ж брати статистику російсько-української війни, то станом на січень 23-го року, за даними полковника ЗСУ Анатолія Штефана, в Україні загинуло 1666 генералів та офіцерів, в тому числі 10 генералів, 50 полковників, 116 підполковників, 229 майорів, 324 капітани, ну і так далі, і так далі. Це було ще на кінець січня, тобто це було ще менше року війни. Вже тоді здохли 10 рашистських генералів. А все тому, що у Росії свій шлях. Він зовсім не такий, як у США. США вони там бездуховні, ми ж знаємо. А у Росії, звісно, і армія, і генерали з ахвіцерами. Вони суцільно духовні, скрепні, виросли на великої руської культурі і балеті. І тому вони лізуть на передній край і гинуть там, як мухи. Красиво зате, на зло ворогам. Ну що ж, удачі їм, звичайно, в цьому непростому ділі, здоров'я всім здохлим. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!